Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Наталі Карпенко «У саду». Яблуні і груші у моїм саду. Яблука червоні з яблуньок зберу. Груші жовтобокі познімаю з груш, а плоди зелені у саду не руш. Ще нехай під сонцем засмагає бік, і медовим стане вітамінний сік. Хай вбирає силу гарного дощу. Я у свій садочок холод не пущу. А зараз уважно дивіться на картинки і запам'ятовуйте. Яблуні і груші у моїм саду. Яблука червоні з яблуньок зберу. Груші жовтобокі познімаю з груш, а плоди зелені у саду не руш. Ще нехай під сонцем засмагає бік, і медовим стане вітамінний сік. Хай вбирає силу гарного дощу. Я у свій садочок холод не пущу. Повторюємо ще раз. Яблуні і груші у моїм саду. Яблука червоні з яблуньок зберу. Груші жовтобокі познімаю з груш, а плоди зелені у саду не руш. Ще нехай під сонцем засмагає бік, і медовим стане вітамінний сік. Хай вбирає силу гарного дощу. Я у свій садочок холод не пущу. Дітки, повторюйте вірш за малюнками скільки разів, скільки вам потрібно. На все добре, до нових зустрічей!